Привіт, світлячки! Сьогодні ми поговоримо на таку тему. От, тому що у нас поступають питання, і до Вікторії поступило питання. Вікторія, те, що ви розповідаєте, що от я народився такого-то числа, чи народилась, а, і мені це не відповідає. Вікторія, доброго дня.
Добрий день.
Чому так відбувається? Поясніть, будь ласка, що відбувається, як відбувається, чому? Дайте якесь пояснення з нумерологічної точки зору.
Да. Коли ви мені сказали про цю тему, були такі запити у людей, і, як зазвичай, у мене починає мозк працювати інтенсивно.
Угу.
Приходять якісь інсайти, приходять якісь е, думки такі. Ну, взагалі, я люблю пояснювати людям, щоб було дуже загальнодоступно, зрозуміло і на прикладах.
Угу. Угу.
Значить, чому, допустим, моя, те, що я розказую, не співпадати може. Ну, не скажу, що у нас сто процентів має співпадати обов'язково. Це хоч би там відсотків на двадцять, і то слава Богу, так? От.
Ну, мається на увазі відео по ті, яких ми писали, тут ми говоримо, це ми, ми зараз говоримо іменно тільки число народження. Там ще є місяць, є ще рік, тобто там факторів багато. Тому що, наприклад, якщо взяти той самий рік народження, там тисяча дев'ятсот, там якийсь ля-ля-ля, там тисяча сімсот якийсь і дві тисячі якийсь там рік, і ті всі числа збити і там звести до якогось одного числа, то ну, закладені туди чотири числа будуть зовсім різні. І тому на виході ми отримаємо одне число, але воно складається з багатьох різних чисел. От, тобто це вже не співпадіння, там точно буде. Ну, от, і саме те, що ми говоримо, те, що число, це, ну, це одне з, один з моментів, тобто, ну, шановні підписники, будь ласка, не потрібно так, що як я родився такого-то числа, от все, що Вікторія сказала, все на сто відсотків має співпадати. Не факт. О, там, як ви кажете, да, двадцять відсотків, якщо співпадає, то це, це є норма. Да?
Дивіться, перш за все, я хочу сказати, що число народження відповідає за те, за наші напрацювання з прошлих життів, за наші таланти, <clears throat> за наші якісь такі е, потенціали, які ми можемо використати в цьому житті.
Угу. Угу.
Допустимо, по професії, по, ну, по професії в основному, да. Але люди себе ведуть і зазвичай, ну, це ще залежить дуже від багатьох чинників.
Угу.
Я хочу пояснити на такому прикладі, який до мене прийшов. Дивіться, ну, е, грубо кажучи, є якась страва.
Угу.
Наприклад, така страва, в якій є ключовий якийсь інгредієнт, наприклад, картопля.
Угу.
Беремо печеню з картоплі. Або беремо плов. В цій страві буде ключовий інгредієнт – це рис.
Угу.
Оцей рис або ця картопля – це буде ваша, е, ваше число народження.
Угу.
Але, допустимо, ще ж дуже багато залежить від того, де ця картопля вирощена, де її, е, яке там на неї сонце падало, якими її добривами удобряли, як її там підгортали чи не підгортали, чи кропили чи не кропили.
Да.
Ну, тобто дуже-дуже всього багато. Коли ми беремо Наприклад, я отаку теж для себе таку теорію видала. Е, допустимо, кожна хазяйка цю картоплю по-різному чистить. Одна кружочками, друга колечками, третя <laughs> кубиками, та квадратиками.
Трикутниками.
Да. Дуже залежить. Це вже йде якби виховання людини.
Ага. Угу.
В яку вона середу попала, як її виховували, чи їй давали батьки проявлятися якостям, чи десь її забивали.
Угу.
Можуть, тому що, допустимо, ви одиничка, да? Але в моєму оточенні є ще є одинички, вони проявляються абсолютно не як одинички, абсолютно, тому що е, якщо у вас видно ці лідерські якості, то тут ці лідерські якості напроч забиті. Якщо це шістка, наприклад, да, як я, ну буду казати чесно, як я, з якими я стикалася, я обожнюю домашні справи, я обожнюю е, ну, пекти, там, готувати, гостей приймати.
Угу.
Отакі якісь моменти є загально, загальні, вони будуть всім шісткам при, притаманні. Але в мене характер, ну, скажімо так, важкуватий. Тут треба ще дивитися матрицю.
Угу.
В матриці там теж є свої нюанси. У матриці якостям характера теж є свої нюанси. Тоді в цю печеню, наприклад, да, в картоплю, хто додає моркву, хто додає цибулю, хто додає які спеції, хто там лаврушку, хто її піджарює, хто не піджарює. Ну, тобто, ви розумієте цю технологію, да?
Да, да.
Головний ключовий інгредієнт – це оця от наша дата народження, а все інше вже додає життя. І ще один момент, що я розказую по деяким, дивлячись на деяких астрологів, нумерологів, але ж кожен нумеролог розказує свою якусь грань характеру. Наприклад, я знаю нумерологів, які про шестерок розказують такі речі, <laughs> ну, дуже не, дуже нелицеприятні, скажімо так. Хоча інші розказують, що це дуже гарні люди.
Ага.
От, а інші, що вони, ну, такі гульони, вони навпаки, вони люблять і погулять, вони переборчиві. Ну, тобто,
Ну це, як сказати, дивіться, давайте так, по порядку ще. Я що хотів сказати, бачите, ви кажете, що в мене проявляються мої, мої лідерські якості. Справа в тому, що я спілкувався з ну, своїми наставниками, і вони мені чітко сказали, що в тебе два варіанти. Або ти живеш в таких умовах, в яких ти живеш, і ти не проявиш свої якості, або ти йдеш на ризик, і тобі, як скажімо, як капусту треба оці лопухи позбирати. І це, я можу сказати, що це було важке рішення, але я розумію, в мене просто інакшого варіанту нема. От, тому що я народився в сім'ї простих робочих, там, ну, по, ну, дід з бабою там всі були, ну, по одній сім'ї там <laughs> баба прибиральниця, дід шофер, по другій сім'ї, е, з другої родини баба кондуктор, дід коваль на заводі. Розумієте, мама, тато інженер, мама цей, оператор, ну, цей, секретар, грубо кажучи, там, да, тобто такий. Тобто вони не були на високих посадах. Тут народжуюсь я лідер, і лідерські якості треба проявити. Ясна річ, що ну, постійно були тертя в сім'ї, вони не давали, то вони не розуміли. Тому що я говорю про щось одне, а вони, ти куди?
Назад. <laughs> Я кажу, ні, в сторону, і все, мені то це, це висока ціна була. От, однозначно.
Ну, бачите, у вас вистачило сили, вистачило сили волі якоїсь такої, та, внутрішньої, що ви пішли до свої, своїм числом. Ви його програли в своєму житті.
Ну, да.
Іноді люди, бувають, такі ситуації попадають, що дійсно їх забивають, ну, конкретно забивають. І це будуть люди в такому дуже-дуже деструктивному прояві своєї одинички.
Да.
Коли я тоді розказувала про одиничку, я розказувала, що люди, в яких є ціль в одиничок, вони йдуть до неї. Коли ці, цієї цілі немає, вони її не хочуть ставити і не можуть ставити, вони впадають в таку майже депресію.
Да.
Тобто зовсім спілкуєшся як би з одиничкою, але вона зовсім якби не одиничка. І, але те, що вони дуже розумні, то це я, да, це я відслідковувала, те, що вони люблять давати е, багато порад, це я теж відслідковувала. Я нічого не маю проти <laughs> ваших порад, вони всі корисні, цікаві і правильно. От, ну, є деякі передавлюючі такі моменти, я не про вас кажу.
Не, ну в мене вони так само є, чого тут не треба.
Е,
То, то, що мене просто не бачили в такій ситуації, бо тому що, ну, як сказати, розумієте, якщо я як лідер, я бачу якісь ситуації, я розумію, що треба робити так, я це роблю, а хтось цього не розуміє, ну, тут, дорогой, або ти в команді і ти робиш те, що я сказав, або ти вилітаєш з команди, розумієте, тут варіантів інакших нема.
є, да, я ж... Да, звичайно.
От, да, ще...
От я дуже відслідковувала, допустим, двадцять четверте число. Ну, в моєму якось оточенні в основному двадцять четвертого числа народжені чоловіки.
Угу.
Це чудові сім'янини. Вони настільки м'які, вони настільки такі якісь приспосаблюються до, до обставин, вони не йдуть на конфлікти, як правило.
Угу.
Ну, тобто якісь от загальні такі тенденції є в кожному числу, і вони проявляються, обов'язково проявляться. І ще, ну я ж кажу, що як цю картоплину почистили, як її порізали, що туди, які інгредієнти подавали. І ще є такий момент, що після тридцяти шести років більше у людей проявляється ітогове число. Ну, якщо ітогове число, це дивіться, щоб вам було проще порахувати, ви можете додати, додати, додати всі числа вашого народження.
Що таке ітогове, поясніть? Тобто число, місяць, рік народження, да?
Тобто,
Наприклад, якщо родився одинадцятого
так, тільки не якщо ви народилися, дивіться, якщо ви народилися шостого, наприклад, да, десятого, ви додаєте іменно шість плюс один плюс там тисяча дев'ятсот вісімдесят, да.
угу. один, дев'ять, так.
Ну, тобто кожну цифру нулі ви не учитуєте. Якщо це буде двадцять п'яте число, то ви даєте два плюс п'ять і так далі.
два плюс п'ять. Угу.
Але можна зробити це все набагато простіше. Берете повністю Вашу дату народження пишете ціліком і ділите на дев'ять.
Угу.
І от перше число після коми і буде ваше ітогове число.
Ага.
Якщо перше число після коми немає ніякого числа або нуль виходить, то ви пишете дев'ятку туди.
Вмер.
Це набагато простіший спосіб.
<laughs> Шучу. <laughs>
Що що?
Якщо ноль, значить вмер. <laughs> Жартую.
Ну так. От. І ви собі таким чином можете побачити своє ітогове число. Про ітогові числа я буду розказувати чуть трошки пізніше.
Мгм.
Ну, тут вони де багато в чому співпадають із днями народження, ну, трошки є якісь свої нюанси.
Мгм.
Тобто у мене, до, до, допустимо, у мене немає цієї дисгармонії, чи як сказати, тому що я шістерка і в народженні, і ітогове число в мене шість.
Мгм.
Тобто я не відчуваю в себе ніякого такого роздрайва. А, допустимо, людина, коли вона першого числа народилася, і ітогове число в неї шість, там, чи сім, в неї дуже різні прояви можуть бути.
Мгм. Ну да.
І числа, і того числа. Тому, дорогі мої, ви не думайте, що от як я розказую, ви маєте все на себе так нап'ялить і думати, що ви тільки такий. Ні, ні, зовсім ні. Я просто вам кажу про якісь такі моменти, які, ну, загальні моменти, загальні для всіх людей, народжених в якесь определенне число. І ще хочу сказати, що, ну, бажано, я от розказую в кінці ваші задачі, це має значення, тому що я відслідковую дійсно, воно, ну, має місце бути, і ви на це звертайте увагу.
Мгм.
І ще звертайте увагу на те, що, як я в кінці теж даю, по місяцям розказую ваші прояви або якісь ваші, ну, чи таланти, чи куди вам йти, чи чого не робити, там теж таке є. Ну, на це можете звертати увагу. А взагалі сильно на себе натягувати своє число не потрібно.
Да. Е, Я ще, знаєте, що хотів сказати? Дивіться, справа в тому, що ну, дуже часто в інтернеті інформація дається така, знаєте, щоб так умаслити вухо. Знаєте, ну, як анекдот є, що кажуть, що людина може дивитися вічно на те, як горить вогонь, слухати, як тече вода, і слухати, як астролог або нумеролог розказує твою там карту. Да? От, тобто то безкінечний процес. Тому, звичайно, те, що люди розказують, дуже часто, особливо в коротких якихось відео, це говориться якась тільки хороша інформація, так що людина послухала, така: вау, який я класний. Да, але воно має всі побічні ефекти. Я можу сказати, я в свій час, я коли, ну, кілька років тому назад, коли я там ще на початках, ну, там, перші консультації проводив, я дуже старався так максимально дати тільки позитив. Ну, от, і буває таке, людина приходить на консультацію, я кажу, все класно, людина така, ну точно все про мене, все клас, супер. Проходить час, людина приходить, блін, що ж так погано жити, опять, давай ще раз, давай, опять, все опять класно, та що ж таке, опять людина приходить. А там щось погане є, я кажу, ну та є, кажу, ви просто не питали. <laughs> І тоді, ми вже тоді все по...
І показати все, щоб людина бачила свої косяки, щоб вона була і комфортна і собі, і людям.
Ну да, да.
Ну, щоб прояви вона не проявляла. І дуже часто люди просто не бачать себе зі сторони, вони не бачать себе об'єктивно.
Да, да.
Тому що, ну, кожна людина, я думаю, більше хоче, хоча буває, що і багато бачать поганого собі, не бачать хороше. А буває навпаки, що бачать тільки хороше, а щось погане скажеш, то та ну, це, це, це ж не про мене, а про тебе, про тебе.
Угу, ну да. Ну, скажу так, більшість людей, більшість людей вони або не бачать, або якщо бачать, то щось погане.
Просто треба пропрацювати.
Тобто я би сказав так. Тобто воно таким чином проявляється. Ну, от, і вже коли з людиною починаєш спілкуватися, то вже тоді людині показуєш... Чому я казав, що показувати дві сторони. Наприклад, якщо брати, скажімо, одиничка, це от енергія сонця, да, це сонце. От, але сонце, наприклад, воно на полюсі, воно як? Воно світить, але не гріє. Там мінусова температура, і ти не можеш зрозуміти, що таке сонце. Якщо, наприклад, в наших широтах літом тут класно, там градусів тридцять-тридцять п'ять, добренько можна погрітися, все добре, хорошо. Якщо ж брати, наприклад, там Індію чи екватор десь, то там, там зовсім жарко. Там вже літом не погрієшся, я вже не кажу про пустелю, там вже сонечко припече, так я щось там не бачив, що там на пляжах загорали, всі прям лежали такі, там, ні, там вже не погрієшся. От, і це, хоча це та сама енергія, але наскільки вона по-різному може себе проявляти.
Звичайно, звичайно.
Да, тому тут ми не можемо, ну, знаєте, це як сказати, бо, ну, там десять хвилин відео записати і описати все прям, ну, звичайно, ні. Я чому і казав, що відео нам потрібно писати, щоб ми давали і плюси, і мінуси. Наприклад, шістку, от останнє, то, що ми записували, так, мова йдеться про те, що ця шістка, вона може людині дати матеріальне. Так, матеріальне нам потрібно, але як людина йде тільки в матерію і не думає, то шістка це про любов, це любов до Бога. Якщо це вищого рівня немає, ну, а все решта воно не має просто ніякого значення. От, і тому шістки вони можуть бути тільки в матеріальне, а можуть йти повністю дуже в духовне. Розумієте? Тобто, ну, і потрібно, як завжди, знаходити що? Баланс. Розумієте? Той самий баланс, він дуже важливий. Коли цей баланс є, так, тоді воно працює. Інакше, ну, воно просто не працює.
Та, ще важливо, коли людина народилася по місяцю, як ви правильно сказали, по року. Там зовсім інші задачі, зовсім інші прояви можуть бути. Е, ну, да, да. Дивишся, наприклад, я дивилася ролик, людина народження, народжена в грудні, такі-то, такі-то числа, і такі-то, такі-то числа народжені, скажімо, в червні, ну це зовсім різні люди, зовсім.
Угу. Зовсім різні люди, да, да, згоден.
Зовсім. І зовсім різні прояви в них, і зовсім різні задачі, і зовсім різні напрацювання з прошлих життів. Ну, щось таке, щось загальне все одно є.
Що спільне є, так, згоден.
Так. Тому я вам кажу просто такі загальні речі, щоб ви розуміли більше трошки про себе.
Угу.
Окей, хорошо. Добре, Вікторія, дуже вам дякую. Шановні підписники, якщо у вас є ще якісь питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Добре, тому що я постійно слідкую за коментарями. Вікторія також на час від часу проходить всі відео, слідкує, які ви питання пишете в коментарях, і на основі тих питань, які ви задаєте, ми формуємо далі наш контент. От, тобто ми, ну, у нас не просто так, що ми там щось записали, розказали. От нам важливо зворотній зв'язок і важливо спілкування з вами також, щоб ви отримали відповіді на свої питання. Вікторія, дякую за зустріч.
Дякую.
Так, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.